Це Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Роман Петрович, я вам дякую, що ви доєднуєтесь до нашого етеру.
Доброго вечора, пані Марино.
Ось така новина. Поки що Україна без керівника Офісу президента. Каже Володимир Зеленський, завтра тільки будуть розпочинатися кастинг, консультації, хто може це місце зайняти. Але, очевидно, тиск був досить серйозний, раз президент пішов на таке рішення. Що думаєте?
Пані Марино, ви знаєте, чим більше буде ґвалту в Україні в момент, коли звільняється з посади людина, а посада при цьому позаконституційна, позазаконна, тим складніше буде розуміти українську державу як таку і, власне, оцінювати ту чи іншу ситуацію. От мені здається, що у нас менша увага, коли міняють міністрів, прем'єр-міністра, ніж до посади глави Офісу президента. І це само по собі наштовхує на думку, що тут якийсь непорядок є. А суть цього непорядку полягає в тому, що це яскраве свідчення того, як в державі відсутня система, і не тільки система управлінська, а й система кадрів. Бо насправді в сильній державі при виникненні проблеми з посадою керівника апарату президента, ну, хто б на це звернув увагу серйозно, це перше і друге, і чи так довготривало треба було б вести дискусію, щоб замінити цю фігуру, адже це посада, яка забезпечує організацію роботи президента. І я поза розмовою залишаю те, що пан Єрмак виконував обов'язки, частина з них виконувалася без делегування президентом, що було прямим порушенням Конституції і законів України. Я вже не кажу про те, що іноді сам він говорив речі, які носили позаконституційний характер, але в нинішній ситуації навряд чи доречно на це звертати увагу, бо вага цієї посади в державі, ну, вона десь там на 12-13 місце з точки зору її функціональних обов'язків. Я сподіваюся, що, власне, цей момент стане для президента Зеленського уроком і в кінці кінців свої функції почнуть виконувати міністр закордонних справ, Міністерство закордонних справ, міністр оборони і так далі. Тобто цей урок, він поверне ситуацію до того, що президент якби вернеться до необхідності використання системи в організації управління державою, а не домінування суб'єктивного фактору, як це було до цього часу. Хоча побачимо.
А чи не виходить так, що Андрій Єрмак замінив фактично міністра закордонних справ, тому що, ну, далеко не треба ходити, от була Женева, і Андрій Єрмак очолював там українську делегацію. І що зараз, в принципі, у цьому треку зміниться, тому що, очевидно, делегації американські, там, європейські, вони розуміли Андрія Єрмака уже так чи інакше, і як треба з ним комунікувати, контактувати, через нього передавати інформацію. Ну, тобто, зав'язано дуже багато було на одній людині.
Ну, власне, в тому і трагедія, що на одній людині зав'язано занадто багато, але ж людина не з металу зроблена, метал стомлюється, а людина тим більше. Тому подібних речей в нормальній демократичній державі як мінімум треба виконувати законодавство, як максимум не допускати таких речей з точки зору культури управлінської, відношення до апарату, піклування про механізми системи управління державою. Розумієте, коли в державі є міністр закордонних справ, а його обов'язки виконує керівник апарату президента, ну це некоректно по відношенню як мінімум до міністра. Я вже не кажу там про інших посадових осіб, яких періодично пан Єрмак дублював, заміняв там і так далі. А насправді це черговий урок тому, що із цією системою необхідно щось робити. Що я запропоную, з вашого дозволу, пані Марино?
Прошу.
В нинішній ситуації, ну, гріх, щоби цю роль забезпечення діяльності президента не взяла на себе Рада національної безпеки і оборони, яку можна посилити, в тому числі кадрами нинішнього Офісу президента, і припинити творити в державі позаконституційні, позазаконні органи, такі як адміністрація президента, секретаріат, офіс. Як ви його не називайте, це все позазаконні структури. В момент війни у президента є апарат Ради національної безпеки і оборони. Що йому ще треба у нинішній ситуації? Тому, як мінімум, скажімо, до цього треба віднести.
А там треба заміна керівника, Роман Петрович?
Це не моя справа, це справа президента. Так як і заміна чи призначення Єрмака, Петренка, Хоменка і так далі. Це його обов'язки, хай він їх виконує. Я кажу про те, що як людина, яка відпрацювала довгий час в парламенті, працювала в уряді, в секретаріаті президента, має працювати система. Оці розмови про те, що у нас є 5 геніальних мужчин, менеджерів, які можуть зірку з неба дістати. Це можна говорити про фірму «Рога й копита», про серйозну фірму навіть так не скажеш. А от про державу в такому сюжеті говорити взагалі недопустимо. Бо якщо про це говориться, це означає, що як такої системи управлінської не існує, кадрової лавки запасних і кадрової системи принципово не існує, що дуже небезпечно для будь-якої держави. Ну і наслідки ми постійно бачимо від цього.
В цілому, весь цей корупційний скандал, який ми тут пережовуємо всередині країни, на зовнішній арені, він як нам відгукується?
Ну, важливо, що в цій ситуації це сприймається як боротьба самої України, суспільства українського проти корупціонерів. І тут дві речі, які Захід оцінює, колективний Захід, дуже позитивно. Це суспільство, яке боролося за те, щоб підтримати ці органи. І друге – це їх робота. Хоча, ще раз хочу сказати, якщо копнути туди глибше, то Шерлоків Холмсів і Пінкертонів там уже залишилося, ну, хіба що декілька на дні. Тому в цьому відношенні там теж є над чим працювати. І критика, яка звучить зараз по відношенню до них, до неї теж треба прислухатися і не думати, що якщо звалили одного, другого чи третього, то вже медалі роздавай усім. От необхідно довести до кінця цей корупційний шкандаль і показати, що ось винуваті, а ось ті, хто відзначився. Бо то як буде в літературі художній, відзначилися і інші фахівці. Ну, а насправді відзначать тих, хто до цього не мав ніякого відношення.
Ну, це ж питання довіри. Ми зараз і так в такому непростому, найслабшому, можливо, навіть моменті як країна, а зараз все несеться із цим перемовним треком, якимись мирними пунктами, вже не ясно скільки їх, все воно утаємничено. Як можуть розвертатися події?
Пані Марино, якщо Україна цьому протиставить системну роботу, де буде працювати міністр закордонних справ, секретар РНБО, міністр оборони, служба зовнішньої розвідки і керівництво, ГУР Міністерства оборони і так далі. Тобто всі будуть працювати на місці і розуміти, це мої обов'язки, я за це відповідаю. Повірте мені, зрозуміло, що спати спокійно ми не зможемо. Але ми будемо знати, що є Конституція, і ці особи її виконують, цю Конституцію, закони України. Це дуже важливо. Якщо хтось не знає, що треба робити, робіть, як в законах написано, ви побачите, ви не помилитесь.
І в цій ситуації, от коли проти України вже, ну, майже партнерський союз Трампа і Путіна грає, в Україні є серйозний союзник, це Європа. І в цій ситуації треба разом з Європою працювати. Поїхали там порученці Трампа в Москву. Треба запрошувати або самим їхати у Брюссель і демонструвати. Ага, ви там шепчетесь, ми можемо тут пошептатися. Це дії. А люди, повірте мені, геній українського народу, він безмежний. Ще не одна шельма кацапська не змогла побороти українську силу духу. І в цьому відношенні в Україні є кому працювати. І в ході переговорів, і на цих балачках усіх. Тим більше я уявляю силу української позиції. Сидить перед вами той Вітьков, чи як його там уже, як його тільки не називають. І з українського боку сидить людина, яка: ну що ти там уже з Москвою ти вже дошептався, приїхав мені розказувати, як жити.
Ну, це війна плівок, Роман Петрович.
Ну, і так далі. Оце ви привезли документ мені, то там же Путін каже, що це якби ваш, а світ уже все знає, що це не ваш, а його. Так чий документ ви привезли мені тут? Розумієте, насправді в цій ситуації вправний дипломат, от те, що я зараз сказав, його закрутить такою матьорою дипломатичною мовою і дурака зробить із того, хто сидить з тобою напроти стола, ну, це елементарна річ. Ну, якщо є в цьому потреба. Бо якщо там замість Вітькова посадять Рубіо, то він же і чоловік ніби такий пройшов школу Маккейна, і з ним є про що говорити. Хоча якщо рядом з ним сяде Вітьков, то теж треба розуміти, що тут треба розділяти. Хоча мені доводилося вести переговори з одною делегацією, сидить голова делегації, біля нього стерво. Я дивлюся на це стерво, з ним говорю, а голова делегації каже, а чого ви на нього дивитеся? Я кажу, бо я не знаю, хто з вас голова. Той же розказує на весь світ, що він всім світом керує. От, розумієте, такі речі, вони <clears throat> дозволяють оживити все це і поставити на місце. І тут, пані Марино, даруйте, тут не стільки треба говорити про те, де кордон буде проходити, скільки поставити на місце того, з ким ти ведеш розмову. А хто може це робити? Той, хто цим займається професійно. Скажімо, є міністр закордонних справ, хай працює. Бо Андрій Борисович, він зранку думав, як ручки на стіл покласти президенту, а ввечері він думає, як переговори з американцями вести. Бо зранку він йому сказав, що ти мені не такі олівці на стіл ложиш. Я ж був там і працював. І знаю, що таке, як президент мені каже, що ви мені 100 сторінок на стіл тексту ложите, ви думаєте, я його прочитаю?
І так далі. Чи ручки не пишуть, і таке інше. Тому в цьому відношенні, отут, якщо з цього часу президент зрозуміє, що в нього є міністр закордонних справ, є міністр оборони, і ще треба пам'ятати, що є же комітети Верховної Ради, там є депутати, які відповідають за цю роботу. Бо їх якби там засунули в довгий ящик і думають, вони самі себе упорядкують. Ну, вони й пішли в рознос. От. Тому все це треба, якби це господарство, на нього дивитися гаранту додержання Конституції, як гаранту додержання Конституції, а не як творчій особистості. Бо творча особистість – це геніальна людина, яка може правду зобразити у вигляді дикобраза. Бо іноді правда потребує таких речей, але це ж в системі державній не потрібно робити.
Роман Петрович, президент Зеленський також у цьому відеозверненні анонсував, що наступний тиждень буде непростим і що будуть зустрічі із американською стороною. Ми маємо виглядати як сильна країна. Бути такою хотілося би, але, ну, принаймні, мусимо виглядати. Була інформація, що цей новий спецпредставник Дріскол, переговорник новопризначений, може приїхати в Україну знову, там в Росію своєю чергою. Ясно, що поїде Віткофф і Джаред Кушнер, навіть є така інформація. Дуже багато таємниць. Чи не підсунуть нам кота в мішку? Можливо, нам зараз краще і ні про що не перемовлятися з тими ж американцями, взяти паузу?
Ну, пані Марино, кажуть, що гірше поганого партнера може бути тільки його відсутність. Тому з американцями треба спілкуватися. Але на кожного кота в мішку є хороший, добре тренований собака. І як тільки кота випустять, зразу на нього собаку, він збіжить дуже швидко. Тому в цьому відношенні тут все, як кажуть, ложка вона потрібна до обіду, а не після. Тому в цій ситуації важливо правильно розпрацювати тактику і розуміти, що, з ким і як говорити. А по фізіономічному ряду я побачив, що в Україні з Данілом Дрісколом справилися, бо він то розовів, то червонів, то білів. Он подивіться, як він плямами пішов по обличчю. Тобто це ж зрозуміло, що чоловік просто слухає те, що він не сподівався почути за столом розмови з українською стороною. А зверніть, оце смикання руками, поправка, відхилення голови, кривляння кутками рота – це теж свідчення того, що він відчуває себе дискомфортно, тобто йому показали, що ми тебе поважаємо, ми готові з тобою працювати, але ти повинен розуміти, що ти говориш з країною, з представниками країни, які захищають в тому числі Сполучені Штати Америки від зла, всесвітнього рашистського зла. Тому в цьому відношенні я переконаний, що є кому справитися, тим більше, що знаючи багатьох в Міністерстві закордонних справ, я розумію чудово, що вони б залюбки зараз погодилися на те, щоб виконувати свої законні функції, в тому числі в дипломатичному процесі і так далі. Там чого вартий тільки один колишній посол України в ООН Сергій Кислиця, він може справитися з такими дрісколами і в тому числі Вітькофами і так далі. Тому в цьому відношенні я більш-менш спокійний. Тобто тут є кому працювати, як працювати, вони витреновані, вони добре це розуміють. Інша справа, що важливо, щоб у цій ситуації їм настанови правильно давали.
Ну, зараз пройшло вже. Прошу, прошу.
Умовно кажучи, президент каже: хлопці, ваша задача досягнути такого результату у цій розмові. Бо дипломат до чого? Він звик до відповідного циркуляру, де чітко вказані, ось твій маневр. Ну, не знаю, чи зараз це практикується, але без цього працювати неможливо, бо під цим має бути відповідальність належна. Тому, скажімо так, те, що стосується переговорів з американською стороною, я тут складнощів ніяких не бачу. Тим більше, що талант Трампа, він вже довів до того, що зараз в Держдепі апарат, люди приходять на роботу і кажуть, ми приходимо не працювати, а каву пити. Про це вже говорять в адміністрації самого Трампа, про те, що вони ходять до Білого дому каву попити, бо є працівники, які заміняють усю державну машину. Це Вітьков перший, Вітьков другий і Вітьков третій. Там більш ніхто не працює, схоже на всю ситуацію. Ну, зараз підключився ще Джаред Кушнер. Ну, цей хитрий, а хитрий дурним не буває, тому він швидко зіскочить, бо дуже багато чого на нього навалили, починаючи від Іванки Трамп, закінчуючи роботою з Дональдом Трампом. Це перебор явний. Сім'я його надмірно експлуатує. Він не любить це, бо він досить хитрий чоловік і розуміє собі ціну і своє місце. Ну, буде видно про те. Але треба розуміти, що творчість Трампа, вона дуже легко розбивається системною роботою. І отут оце треба піймати і розуміти. І якщо й треба зустрічатися з Трампом, то не треба мільтішить. Тому що більше роботи в цій ситуації може зробити міністр закордонних справ, його перший заступник. Вони на своїй дипломатичній пташиній мові знають, як треба спілкуватися з Рубіо, і його авторитет піднімуть там, в Сполучених Штатах Америки, що дуже важливо для міжсистемної роботи. А паралельно треба відправити туди депутатів, голів комітетів, яких теж долучить до цієї роботи. Хай починають працювати.
А то вони трошки приснули там, поки Андрій Борисович за них роботу виконував, так сказати.
А тепер все, та. Нема Андрія Борисовича вже на цій посаді. Неприємні лунають сигнали і з Європи, чесно кажучи, Роман Петрович. Сьогодні от інформація так активно обговорюється про те, що прем'єр-міністр Бельгії заявив, що план ЄС використати заморожені російські активи для того, аби фінансувати Україну, може зашкодити там підписанню можливого мирного договору. Він написав цілого такого листа Урсулі фон дер Ляєн. Що буде з цими коштами? Чи отримаємо ми їх врешті?
Ну, це відповідь. Урсула фон дер Ляєн минулого тижня, позаминулого, відправила всім європейським лідерам, членам Європейського Союзу відповідний лист, де запропонувала декілька варіантів. Цікаво, що Вебер звернув увагу тільки на один механізм, який там зазначений, це репараційний кредит. А інші два він не помітив. Це не дивно. Звернуть хочу увагу всіх наших глядачів і слухачів на те, що Бельгія починає завжди активно блокувати цей трек, коли між Вашингтоном і Києвом, ну, дещо ускладнюються відносини. І тут відповіддю є, пані Марино, те, що у 28 пунктах плану про мир Трампа, написаного в Москві, є уже розподілений цей знерухомлений актив Російської Федерації. Там написано, що 100 мільярдів Трампу і 250 Путіну. Ну, я так утрирую, але так там і написано насправді. 100 мільярдів уряду Сполучених Штатів для програм відновлення України і по 50% з прибутків від реалізації цієї суми теж Сполученим Штатам Америки. Тобто,
Прекрасний підхід, only business.
я про що кажу? Треба ж пам'ятати, що це для Трампа план його. А для Путіна і для нас це план Путіна. Тобто Путін уже цей актив поділив. А це означає, що він, в принципі, сказав, да вже діліть, як хочете, тільки я б хотів купити Трампа, ну ви ж не дасте, ви зараз українцям все це віддасте. Тому Вебер даремно старається. Вебер, прем'єр-міністр Бельгії. Це вже те, що я вам кажу, зрозуміли і в Євросоюзі. І вони розуміють чудово, що він зараз посмикається, але ж хто такий для нього Трамп? Ну, зараз телефонують, кажуть, що ти там не вздумай, бо це ж моє. Це 100 мільярдів моїх і 250 фюрера. І не чіпай їх в жодному разі. Але, як писав британський журналіст Амброуз Прічард, Вевер, оскільки тільки рік ще, нема ще року, як він виконує обов'язки прем'єр-міністра, він ще не знає, там у Євросоюзі в підвалі є питочна камера. Як він пише, Євросоюз ще не використовував цю камеру для тортур. От як тільки Євросоюз включить оці камери для тортур, одразу згода прийде дуже швидко.
Але може.
Бо це вже проходили і Орбан, який виступав проти усіх 19 пакетів санкцій, але всі потім підтримував. Ото його періодично заводять у цю камеру і розказують йому, як треба.
Роман Петрович, спасибі вам величезне за вашу аналітику і за ваші думки. Я вам дякую дуже, що ви знаходите для нас час. Сьогодні було важливо почути саме вас. Я вам дякую. Роман Безсмертний був з нами на зв'язку, український політик і дипломат. Дякую дуже.